Сьогодні субота, 30 березня 2019 року. Навірно, завтра 31, бо я точно не знаю, яка сьогодні дата. Значить що, електроплитка. Підігрівається вода. Вон лежить заготовка листочків. Оця схема, на якій я буду катати. Оце в мене прищепочка, яка до потолка тримає мені один листочок. Тут в мене вже в цьому ящику накатані листки дадановські, ну і трошки рутовських. Зараз Альона це все буде подробно знімати, як я це все буду робити. Так, пробуємо. Водичка. Водичка достатньо гаряченька. Я вже навчився її на пальці провіряти. Беремо одно, двоно, троно, листконо. Опа, так, можна виключати. Так, листочок повинен трошки побіліти. От я його запихаю, він такий жовтий, видно, візуально видно. Він такий жовтий, а потім робиться білим. От я зараз покажу. От різниця. От дивіться внимательно. Опа, жовтий, да? Жовтий, жовтий. Тепер дивіться, він починає біліти. О, він став білий. Нижній ще біліший, бо цей ще чуть пізніше запханий. О. Тут хорошо, коли є дві руки свободних. Опа! І кладемо його в матрицю. Не треба пильнувати, бо це рута, щоб воно було. Опа! Оп! І поїхали. Притримуючи столик, ми його прокатуємо, досить жорстко прокатуємо. І коли йде назад, я собі зробив отут оце ограничитель, опа, щоб він звідти не вискакував. Там є шовчик, який соєдняє два листочки. О, тепер ми його приподняли. О. Опа. Ми його фіксуємо. От у нас виходить отакий чудовий листочок вощини.
Не знаю, як там камера буде передавати, але мені особисто досить таки подобається вощина. Вона нічим не гірша за покупну. А при умовах, що це буде робитися не з цього мервяного воску, як раніше. Оце, що я зараз роблю. А це буде робитися з хорошого домашнього воску. У мене ще його поки нема. Маю надію, що буде. О, листочки лежать собі, вони нагріті. І ми опять листочок голова туди. О, пильнуємо, щоб було розстояние приблизно однакове. І починаємо опять, прокатуємо. Пішло, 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 пішло. Опа. Пильнуємо тут, щоб на ту сторону не вискочив. І тепер назад. Йде, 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 йде. Опа, вперся. Ну, можна чуть вернути. Ну, все. Оп. О. Сразу собі раз. В принципі, оце міг би робити хтось другий. Якщо є напарник там, допустим, да, він буде стояти, тримати. Ну так як в мене напарник все время зайнятий іншими роботами, не хочеться його тут маринувати. О, листочки. Вони не склеїтись, не склеїлися, просто вони так стали якось, що як разом. Опа. Головне не перегріти воду. І як казав пан Туманов на одному своєму відео, з температурою треба попрактикуватися. Підібрати свою температуру. Вопрос почему? Тому що залежить від, я б сказав, опа, ну це я от вискочив, я забалакався. Залежить від того, з чого ви робите свою вощину. І в даній ситуації у мене вощина робиться з мервяного воску. О, тобто воску тут, як казав мені пан Олексій, добрий пчеловод, якого я купив цю матрицю, що в цьому покупному з мервяному в лучшому случаї процентів 15 воску. Так що це в основному парафін стеарин. Оця така байда надівається сюди. В разі, якщо сталася така прикрість, опа, і воно вискочило, за допомогою отої штучки ми запихаємо його назад. Інакше його просто не заженеш. Придеться розкручувати, перенастраювати. О. Оп. І поїхали.
Опа, доїхали. Назад. Пильнувати, щоб не вискочило. Оп. О! Вспомогатель нам вже не потрібен. Опять підняли. Ворон каже. Оп. Чуть-чуть розрівнюємо його, поки він ще тепленький. Получається чудовий листочок чудової вощини. Все.